Як ми застрягаємо в негативні стани завдяки нашим думкам? Ну, наприклад, щось відбулося в політиці недавно, да? Ми бачимо, що відбувається між президентами. Що починається в нашому розумі? Ось треба було ось так, ось так, ось так. І в цей момент ми захоплюємось вже думками, з'являється емоційний стан, людина п'ять днів або неділю, або більше починає смакувати ці думки, вона входить в стан незадоволення, і тут якраз з'являється відток нашої енергії. А що буде, коли треба зробити якісь справи, рухати свої цілі? Поточного стану там не буде, стану тут і зараз там не буде, фокусуватись дуже важко і не буде вистачати енергії. Тому дуже важливо тренувати не захоплені своїми думками для того, щоб понурювати в стан спокою і раціо працювала на сто процентів. Тоді всі процеси ви в своєму житті будете рухати набагато краще. Якщо ви втомились від захоплення своїми думками, котрі заважають нормально себе почувати, пропоную діагностичну зустріч, і ми вирішимо разом, що можна зробити. Я тридцять років займаюся практиками керування своєю увагою, медитацією і розвитку свідомості, і дуже багато людей в мене вже цьому навчились. По всім питанням пишіть мені в директ.